Якщо я трудоголік, то, скоріш за все, мене будуть тягнути до інших залежностей. Спочатку з'їш борщик, а потім отримаєш цукерочку. Залежність викликає страждання. В основі шопоголізму також лежить механізм уникнення. Як побороти залежність? Всім привіт! Мене звати Катерина Желнова, я гештальт-консультантка, і я займаюся психологією вже більше дванадцяти років, проводжу індивідуальні консультації та групові більше семи років. А сьогодні в нас складна, але дуже цікава тема – це залежності. Тож розпочнемо.
Катя, розкажи, будь ласка, які взагалі існують залежності?
Ну, дивись, залежності можна поділити на соціально прийнятні та соціально неприйнятні. Ми звикли, що залежності – це щось на кшталт алкоголізму та наркоманії, і це соціально неприйнятні залежності. Також туди можна віднести лудоманію, це коли людина дуже захоплюється казино, лотереями, онлайн, онлайн-казино або онлайн-іграми азартного характеру. Але є соціально прийнятні залежності. Це такі залежності, які ви дуже часто в себе не помічаєте. І я впевнена, що більшість людей про них майже нічого не знає. Я маю на увазі, що вони не помічають їх у себе і вважають, що взагалі нема ніякої проблеми. Це залежність від роботи, ну тобто так називаємий трудоголізм, дуже соціально прийнятна історія, і навпаки, суспільство, ну, каже, це супер, що така людина, що якась окрема людина багато працює. Останній час, ну, з розвитком технологій, мені здається, останні років десять-п'ятнадцять, дуже е, популярною стала залежність від гаджетів, від різного роду гаджетів, ну, зокрема від телефонів та планшетів. Дуже багато людей просто не помічають, скільки часу вони проводять з телефоном у руці, скільки часу вони проводять за комп'ютером і скільки часу вони взагалі втрачають на перегляд чогось непотрібного, чогось просто такого, що навіть не відкладається ніде в їх свідомості.
Скажи, будь ласка, як тоді впоратися із залежністю?
Як побороти залежність? Це питання складне, комплексне. І взагалі, коли я чую побороти, то це трошки починає мене насторожувати, тому що тоді я розглядаю процес залежності як те, що зі мною щось не те. Ну, звісно, залежність викликає страждання, питань нема. Але ж це мій механізм контакту зі світом. Все ж таки я гештальтист і вірю, що ми організовуємося найкращим способом, який тільки, яким тільки можемо.
Е, давай подивимося, що ж лежить в основі залежності, який механізм взагалі там присутній. Це уникання. Тобто я уникаю якогось внутрішнього процесу, якихось відчуттів, які я не хочу відчувати, емоцій, і я тоді починаю концентруватися на чомусь іншому, щоб просто відволікти себе від тривожних думок, від почуттів, які мені некомфортні, які я не навчена переживати і так далі. Я трошки пізніше розповім детальніше, як це працює, але взагалом, відповідаючи на твоє питання, то приблизно так.
Чому люди намагаються кинути, наприклад, палити чи, да, там, приділяти менше уваги телефону, але в них не виходить? Тобто вони все одно повертаються в залежність.
Відмовитися від будь-якої шкідливої або просто некомфортної звички можна, типу на силі волі, але технічно я нічого не змінюю в своєму внутрішньому процесі. Тобто я не змінююсь всередині. І, наприклад, залежність там від е, цигарок я просто зміню на іншу залежність, на, на менш шкідливу, наприклад, для мого організму, а, і більш соціально прийнятно. Але все одно я не можу просто так взяти на силі волі, позбавитися залежності і побороти цей механізм всередині. Тому що це формується, ну, буквально з раннього дитинства. Залежність – це вже результат мого внутрішнього процесу. Тобто це симптом, скажімо так. Якщо прибрати симптом, ну, то процес нікуди не дінеться.
Питання все одно, як тоді мені впоратися з залежністю? Тобто як мені зробити так, щоб паління або трудоголізм, або телефон не були більше моєю залежністю?
М? Якщо е, ти хочеш е, насправді пропрацювати свою залежність і насправді змінитися, тоді це питання комплексне і це питання не швидке, це питання інколи навіть не одного року роботи в терапії. Залежить від того, наскільки в тебе ця залежність міцна. Дивись, ну, найкращим способом буде, звісно, спочатку визнати, що в мене щось є, ну, в мене є якась певна залежність. Потім наступним кроком є намагання зрозуміти, чого саме я уникаю. Ну, що зі мною таке відбувається, грубо кажучи, за секунду до того, як я тягнуся до цигарки, або до того, як я тягну свою руку до телефону, або до того, як я тягнуся там до пляшки, або вирішую там залишитися на роботі ще на три годинки. Що таке зі мною відбувається? Інколи залежності формуються як звичка щось робити. Це також неусвідомлюваний процес, і треба також досліджувати, а що таке відбувається зі мною в моменті, що я відкриваю ноутбук і дивлюся серіал.
Коли, наприклад, там я прийшла з роботи і відчуваю втому, ну чому я весь свій вільний час приділяю саме там перегляду серіалу? Чому я не можу взагалі залишитися е, сама з собою? Ну, хоч на деякий час.
Коли я отримую відповідь на питання «чому», які мої наступні кроки?
Коли ти отримуєш відповідь на питання «чому», то ти маєш зрозуміти одну важливу річ. Якщо, наприклад, ти уникаєш тривоги, це дуже розповсюджена проблема, коли люди уникають тривоги, тривожних думок, занурюючись у гаджет. Ну, це просто класика вже. Або люди уникають там почуття злість, злості, або сорому, тягнучись до пляшки з алкоголем. Тоді тобі треба ризикнути побути в цьому почутті, тобто відчути цю тривогу трошки довше, ніж ти звикла. Ну, тобто просто потривожитися, грубо кажучи, і подосліджувати, подосліджувати, що саме мене тривожить, подосліджувати, як, мен, як моє тіло відчуває себе, коли я тривожуся, взагалі, що зі мною відбувається. І зрозуміти, що мої почуття насправді є такими, що мож, які я можу виносити взагалі, з якими я можу жити, що нічого нема страшного там в тривозі або в злості. Ну, насправді, нас же з дитинства, ну не нас всіх, але багатьох з дитинства вчать не відчувати е, тривогу та злість. Ми взагалі мало знаємо про те, що робити, коли я починаю тривожитися, що це взагалі таке. І більшість людей хоче позбутися цього. Але це природні е, переживання, вони нормальні, такі ж нормальні, як і печаль, радість, захоплення, збудження. Це просто е, процес, який відбувається в моєму тілі, тому що я жива. Інколи, і це найважче, я не можу віднести моє переживання з тим, що зараз відбувається навколо. Тобто я можу відчувати тривогу і не мати відповідь, чому саме я тривожуся. І це також є нормальним, просто залишити цю тривогу недиференційованою, тобто неопізнаною, тобто такою, в якої нема е, кінечної точки ніби, або об'єкту.
Чи може залежність бути корисною в якихось певних обставинах, чи залежність – це завжди погано?
Чи може залежність бути корисною? Мені здається, що залежність і кори, і користь, ну, це такі дуже суб'єктивні питання. Взагалі, ну, якщо я буду казати про себе, я б не хотіла мати залежності. Тобто, якщо я обираю багато працювати, наприклад, то я хочу робити це не з залежності, а, наприклад, зі збудження, чи з мотивації, чи з цікавості. А не з того, що я не, що я уникаю якісь почуття, якісь процеси в своєму житті і просто багато працюю. Так, скоріш за все, я зароблю багато грошей, але чи принесе це мене, мені задоволення, ну це велике питання. І скоріш за все, ні. Тобто я буду мати там певні дивіденди, наприклад, з трудоголізму, але Життя моє не буде переживатися як повне. Скоріше я буду просто, знаєш, як кліпати очима, прокидатися вранці, кліпнула і вже наступний ранок. Ну і де моє життя тоді?
Як відрізнити наполегливість, так, і прикладання зусиль до кар'єри від трудоголізму?
Якщо я наполеглива і щось роблю, то я буду отримувати задоволення від цього процесу. Ну, можливо, не сто відсотків часу, ну і скоріш за все, не сто відсотків часу. Але я буду, наприклад, там, я тиждень була наполеглива і, і непогано попрацювала. Тобто в кінці тижня я маю подивитися і себе похвалити, подумати, ну кайф. В цьому більше усвідомленості, в цьому більше, в мене немає відчуття, що життя пролітає просто крізь мене. В мене є відчуття тоді, ну, задоволення, як я вже сказала, і е, відчуття наповненості, радості поряд з іншими, поряд з втомою, звісно, роздратуванням, яке в мене, скоріш за все, виникає, якщо я багато часу приділяю якійсь справі, воно буде, там, злості. І якщо я просто трудоголік, то я тоді живу не дуже усвідомлене життя і весь час від, цього, від, від чогось е, е, тікаю. І в мене буде поганенько взагалі з емоціями та переживаннями внутрішніми. Я буду так, ну, ніби більш роботизованою. І ще, до речі, хочу тобі сказати, що якщо я трудоголік, то, скоріш за все, мене буде тягнути до інших залежностей для того, щоб скинути ще додаткову напругу, наприклад, до того ж алкоголю. Якщо я просто е, наполегливо багато працюю, скоріш за все, ну, ну тут, тут нема сто, прям стовідсоткового якогось правила, але, скоріш за все, мені підійде просто там спокійний відпочинок, або відпочинок в компанії друзів, або якась там активність, але помірна, коли я не буду далі себе виснажувати якимсь процесом, щоб просто переключитися на інше.
Що таке шопоголізм і як неконтрольовані покупки вони можуть вплинути на психічний стан?
Шопоголізм взагалі дуже цікава тема, тому що це ще моя особиста тема. Я маю деякі ознаки шопоголізму. Я прям з задоволенням про це розказую, починаю посміхатися, тому що я справді отримую задоволення від конкретних покупок, я б сказала би так, не всього підряд. Але дивись, в основі шопоголізму також лежить механізм уникнення. Тобто я потрапляю в точку, де зі мною починає щось відбуватися. Я цього не усвідомлюю, але мені вже треба цього дискомфорту позбутися. І я позбуваюся тим способом, який мені приносить швидкий дофамін. Ну, тобто швидке задоволення. Мені, ну, щоб перебити оцей дискомфорт. В моєму випадку я йду у там, торговий центр, магазин, там будь-куди, і купляю щось, і відтримую, і отримую задоволення, там хтось піде до бару. Але до чого може призвести шопоголізм? Ну, він може просто призвести до психічного розладу, якщо, якщо він вже набуває неконтрольованих ознак, він може призвести до обсесивно-компульсивних розладів, він може призвести до... Ну, коротше, насправді, якщо глобалізувати будь-яку і масштабувати будь-яку залежність, то людина прийде в точку психічного нездоров'я, дуже серйозну точку психічного нездоров'я, коли це вже буде не психологія, а психіатрія просто. Ну, тобто я можу бути побутовим алкоголіком і, в принципі, залишатися в прийнятній нормі, а може мати вже третю ступінь, з якої виходу назад нема.
Друзі, привіт! Ми з Психонею помічаємо, що під відео дуже мало активу. І Психоня, і я дуже засмучуємося. Будь ласка, підпишіться на наш канал, це дуже допомагає в його розвитку та просуванню. Якщо вам цікава тема, ставте лайк та залишайте свої коментарі та питання, а я залюбки буду на них відповідати. Приємного перегляду! Па-па!
Що таке дофамінова залежність, про яку зараз всі говорять від соцмереж, і як вона теж впливає на життя?
Дофамінова залежність – це ж залежність від гормону задоволення, там, радості, так? Будь-яка справа, яка приносить людині швидкий дофамін, вона, звісно, дуже приваблива, тому що відкрити там соцмережу якусь і її поскролити – це швидкий дофамін. Це, знаєш, як в їжі швидкі вуглеводи, вони ж, або там швидкий цукор, воно ж приносить радість, але потім має наслідки. Коли я навчаюся і звикаю отримувати ось цей швидкий дофамін, тоді е, моя можливість отримувати той же дофамін від якихось більш складних речей, ну, втрачається. Коли я просто дивлюся у вікно, то мені вже дуже важко е, отримати насолоду і задоволення від е, красивого закату, від е, там, чудового краєвиду, просто від хорошої прогулянки, від чудової компанії, тому що це більш складний спосіб. Але цей більш складний спосіб, він наповнює. Швидкий дофамін просто прикриває дірочку. Ну.
Розкажи, будь ласка, як тоді формується залежність? Як мені відслідкувати, що моє якесь захоплення, так, або скролінг соцмереж, чи або що переходить в залежність?
Відслідкувати залежність важко, тому що механізм формування залежності – це саме втрата можливості відслідковувати. Ну, тобто, коли я починаю брати телефон і вже не дуже помічаю, що я роблю, ну, тобто, коли воно доходить до автоматичного руху, до автоматизму, тоді це вже залежність. Якщо ми говоримо про алкоголь, то ну, ви можете прямо себе протестувати, чи є у вас алкогольна залежність будь-якого ступеню прямо зараз. Якщо ви чекаєте п'ятниці для того, щоб випити келих вина з друзями, або якщо ви чекаєте вечірки, тому що ви вип'єте там стаканчик чогось, і ви дратуєтеся або типу печалитеся, коли дізнаєтеся, що алкоголю не буде, і такі, ну, що ж там буде за вечірка, то це залежність алкогольна. Якщо ви будь-яку подію радісну чи там нерадісну супроводжуєте випивкою, це залежність. Тобто це неможливість на тверезо переживати різні почуття.
Чи може бути залежність від екстремального спорту або від екстриму?
Може бути залежність від, від екстремального спорту, від екстриму, від війни, скажімо так, тому що там схожі механізми, там залежність від адреналіну, від викиду адреналіну. Людина, яка отри... ну, взагалі людина, яка отримує, навчилася отримувати задоволення від адреналіну, вона весь час хоче повертатися в те місце, де цього адреналіну багато. Це або екстремали, або е, просто воєнні. Не всі, але дуже багато е, хлопців та парубків прямо хочуть повертатися в зону бойових дій саме із-за цього викиду адреналіну. Там є механізм виходу з цього. Це, це в принципі, є Пе Те Ес ером, посттравматичним стресовим розладом, коли така залежність формується, але все ж таки так, формується залежність дуже міцна від адреналіну. І її важко позбутися.
Чому так багато залежних людей від їжі?
Багато залежних людей від їжі, тому що є проблема з розпізнаванням своїх потреб. Справа в тому, що в багатьох сім'ях, особливо на пострадянському просторі, був і залишається культ їжі. Багатьох з нас любили саме через їжу, карали через їжу. Навіть така цікава штука: спочатку з'їсть борщик, а потім отримаєш цукерочку, також формує культ їжі, тому що тоді їжа як винагорода. Ну, тобто, зроби щось через силу, з'їж, що, що ти не хочеш, а потім ти отримуєш винагороду. І таким чином дитинка вчиться не розпізнавати свої бажання, потреби та імпульси організму, а їх всіх інтерпретує, що вона хоче їсти. Дуже часто, це взагалі дуже розповсюджена історія про те, що особливо дівчата хочуть прийняття та любові а розп... і близькості, а розпізнають це як голод. Плюс е- отримати там шматочок тортика і швидку насолоду набагато простіше, аніж задовольнити справжню свою потребу, наприклад, там у любові, ну, наприклад, у прийнятті. Це швидко. Ти відкрив холодильник або спустився до магазину, придбав торт, з'їв його, отримав швидку насолоду.
Так, глобально ти задоволення, ти потребу свою не закриваєш, тобто ти не відчуваєш себе задоволеним.
Чи може постійне споживання новин або інформації стати залежністю?
Може споживання постійних новин та інформації бути залежністю, може. Особливо може в тих, кому е, не зрозуміло, що робити з тривогою. Наприклад, якщо в мене багато тривоги, я не вмію з, не, з нею ніяк поводитися, але я її відчуваю, тоді мені легше постійно скролити е, ленту, читати всякі тривожні новини і цю тривогу ніби підтримувати і виправдовувати. Ну ось чому я тривожуся? Ну тому що світ гівно, тому що світ тривожний, тому що відбувається страшне. Таким чином я потрапляю в таке замкнене коло, де одне формує інше. Тобто моя тривога викликає необхідність е, залазити в новини і в погані новини, а погані новини знову викликають в мене тривогу. І це таке замкнуте коло. Ну, тут прям я б радила дуже обмежувати е, читання новин. Наприклад, якщо ви взагалі не можете бути без контексту того, що відбувається, ну тоді залиште собі, наприклад, там тридцять хвилин зранку. Але перед сном краще цього не робити.
Чому люди не хочуть виходити із залежності?
О, люди дуже часто не хочуть виходити, вони не тільки не хочуть виходити із залежності, вони навіть не хочуть визнавати, що ця залежність є. Ну, залежність – це е, основа е, моєї структури. Тобто залежність – це дуже глибока проблема. Це не просто звичка, яка в мене з'явилася, і в принципі я можу її змінити. Що вже звичка – це така поверхнева штука. А залежність – це як третя ніжка в табуретці. Тобто якщо її не буде, то табуретка не зможе стояти, і я буду нестійкою. Якщо людина обирає працювати з залежністю, то, скоріш за все, це в неї займе, ну, добрих там, ну, більше року це точно, а взагалі, ну так, та, зі свого досвіду можу сказати, що це там п'ять плюс років. Тому що треба змінити структуру, треба змінити спосіб контакту зі світом. Звісно, все залежить від того, як, наскільки ця залежність там вже глибоко засіла і наскільки я її не усвідомлюю, тому що взагалі, якщо я усвідомлюю вже давненько її усвідомлюю, буде трохи легше, але, але, але такій людині треба змінити спосіб контакту зі світом, треба дуже сильно змінитися, тому, звісно, простіше залежність залишати. Ну, для організму це, скажу так, дешевше, маючи на увазі, що це легше.
Питання про сексуальну залежність. Тобто я хочу запитати, ну, тобто, чи, да, да, тобто, чи існує сексуальна залежність?
Від сексу? У випадку з такою залежністю, скоріш за все, людина хоче близьких стосунків, але не може їх побудувати. Тобто вона знімає напругу певним чином, ну, через статевий акт, Але е, в глибині там лежить потреба у любові, прийнятті та близькості, скоріш за все, і неможливість це реалізувати. Тому вона ніби наближується, займається сексом, і на цьому все закінчується.
Чи можеш ти дати якусь практику або перелік, м, технік, які допоможуть людині, а, справитися з залежністю?
Я б рекомендувала все-таки індивідуально займатися з психологом, працювати з власними залежностями або йти в групу, яка спеціалізується на залежностях. Справа в тому, що залежній людині потрібно дуже багато прийняття і підтримки від інших людей. І ну, сама вона навряд зможе прям подолати. Знаєте, є така, є такий вислів чудовий, він, він мені дуже подобається, що людина травмується у стосунках, ну, залежність отримує також у стосунках, але вона і лікується, і зцілюється у стосунках. Взагалі я дуже вірю в те, що людині потрібна людина. Ну, звісно, адекватна людина, але все-таки людина.
Якщо людина бачить, що її близька людина потрапила в залежність, а, як пояснити це?
Ти можеш прям пояснити так, як ти це бачиш. Ну, тобто словами через рот. Кожного разу, коли ми з тобою зустрічаємося, ти тримаєш телефон у руках, хоча там в тебе нема нагальних там якихось там робочих питань, грубо кажучи. Здається, що це схоже там на залежність, певно. Але е, краще ділитися своїми е, почуттями в цьому місці. Тобто сказати, ну ти знаєш, ну мені не дуже підходить, коли ти сидиш в телефоні, а не дивишся на мене там і не спілкуєшся зі мною. Я почуваюся там самотньою, або я почуваюся там непочутою, відторгненою, ще якоюсь. Ну, тобто сказати свій актуальний стан, який в тебе з'являється у зв'язку з поведінкою або проявленням цієї людини в твій бік. І це буде найкращим, ну і найтерапевтичнішим навіть моментом у ваших стосунках. Тому що ти таким чином і свій кордон вибудовуєш, показуєш реальність, але через себе, що ну, не, не з людиною щось не те, а що ти певним чином почуваєшся поряд, коли це помічаєш. І це місце вашого контакту, який е, змінює. Отже, давайте підведемо підсумки. Е, нас оточують дуже багато різних залежностей, і ми дуже часто не помічаємо самі, що маємо певні залежності. Тому, якщо ви помітили, що все ж таки у вас є певні ознаки залежної поведінки, то звертайтеся до спеціалістів, не запускайте цю залежність. А на цьому все. Я з вами прощаюся, залишайте свої коментарі, діліться своїми залежностями і побачимося у наступних випусках. Па-па!
Всі вдома. Вдома.